Уявіть, що у вашому маленькому містечку було п'ять шкіл та п'ять дитсадків. Якщо брати до уваги масштаби руйнувань закладів освіти по всій країні, то один з цих навчальних закладів, ймовірно, був би зруйнований або російським снарядом, або російською ракетою. Станом на зараз кожен десятий заклад освіти в Україні постраждав від російських обстрілів. А якщо у вашому маленькому селі була одна маленька школа, вона, ймовірно, також не пережила спеціальну воєнну операцію. Збитки української освіти з початку повномасштабного вторгнення оцінюються у дев'ять мільярдів доларів. Росія зруйнувала тисячі дитсадків та шкіл. Але відвідувати свої школи не мають можливості учні тих навчальних закладів, які і не постраждали, тільки тому, що в них немає надійного укриття. А про точність російської зброї ми всі з вами знаємо не з чуток. Саме тому в рамках кампанії «До школи знов» «Українська правда» разом з Міжнародним благодійним фондом savED оголосила збір на будівництво укриття для ліцею номер п'ятдесят п'ять у Миколаєві. Саме ця школа у новому навчальному році має стати базовим навчальним закладом для великого району міста, яке знаходиться дуже близько до фронту. В описі до цього відео ви можете знайти реквізити та задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Адже важлива ваша участь, ваша емпатія, ваше бажання допомогти дітям. Діти мають вчитися. Допоможи учням Миколаївського ліцею добудувати укриття. Допоможи дітям відновити базове право на освіту.